Сьогодні ми поговоримо про Пійлівський старостинський округ, про їхні доходи, їхні видатки у 2023 році. Так, у 2023 році доходи Пійлівського старостинського округу склали на рівні 3,7 мільйона гривень, в той час як видатки на нього були орієнтовно на рівні 7 мільйонів гривень. Тобто з бюджету Калуської міської територіальної громади ми дофінансували цей округ на суму орієнтовно 3,3 мільйона гривень. На що пішли всі ці видатки, нам розкаже староста Пійлівського старостинського округу Галина Ярославівна.
Доброго дня всім! Вас вітає Пійлівський старостинський округ. Сьогодні ми поговоримо з вами про видатки, які стосуються нашого старостинського округу за 2023 рік. На заробітну плату та енергоносії органів місцевого самоврядування було витрачено 324 тисячі 8 гривень. По нашому старостинському округу було витрачено 703 тисячі 598 гривень на поточний ремонт дороги Олега Перегуди, а саме на встановлення асфальтного покриття загальною площею 1068 метрів квадратних. Калуш Автодор на наш старостинський округ витратив 597 тисяч 342 тисячі. Сюди входять профілювання доріг автогрейдером, підсипка доріг щебенем 235 тонн, вивезення відходів, ямковий ремонт доріг, а саме доріг з асфальтним покриттям вулиці Грушевського, частково вулиці Незалежності та Шевченка в селі Пійло та вулиці Лесі Українки в селі Довге Калуське. Також було видалено 14 дерев, а 62 дерева були сформовані. Що стосується комунального підприємства «Міськсвітло», то на наш старостинський округ було виділено 193 тисячі 97 гривень. За ці кошти було замінено 22 лампи та встановлено 57 світильників. Завдяки цій роботі було освітлено частково вулиця Франка та повністю вулиця Небесної Сотні. Всього по управлінню житлово-комунального господарства на наш старостинський округ, а саме села Пійло та Довге Калуське, витрачено 1 мільйон 555 тисяч 385 гривень.
У 2023 році Пійлівський ліцей бюджет склав його 9 мільйонів 642 тисячі гривень. Із державної субвенції ми отримали 6 мільйонів 194 тисячі гривень. З місцевого бюджету ми отримали 3 мільйони 448 тисяч гривень. У минулому році ми витратили 213 тисяч на поточні ремонти, на лінолеум витратили ми кошти, витратили кошти на два комплекти парт, На бензин для косіння газону, витратили кошти для лавок на укриття. У 2023 році дирекція Пілівського ліцею звернулася до управління освіти та до міського голови з листом про те, щоб виділили кошти в сумі 380 тисяч для металічних захисних віконниць для закладу Пілівського ліцею. Хочу подякувати депутатському корпусу, Ірині Олексіївні, Надії Богдан та Андрію Михайловичу за виділені кошти для Пілівського ліцею у сумі 380 тисяч на захисні віконниці.
У 2023 році та на початку 2024 року в Народному домі села Піло було зроблено капітальний ремонт на суму 223 тисячі 800 гривень. На закупку матеріалів 163 тисячі 900 гривень. Пророблено ремонт в глядацькій залі, в кімнаті гурткової роботи, а також в двох кімнатах поточний ремонт у фоє та кімнаті керівників Народного дому.
У 2023 році придбано до бібліотеки було 41 книжку на суму 6194 гривні. Також було прокладено монтаж рукоператора на 18 тисяч гривень та зроблений бібліотеки ремонт на 30 тисяч 241 гривню. Матеріали 3898 гривень.
Що стосується соціального захисту, то загальна сума видатків становила 521 тисячу 224 гривні. 21 житель села Піло та Довге Калуське отримують послугу догляд вдома. Цю послугу надають два наші соціальні працівники, і на заробітну плату яких витрачено 233 тисячі 227 гривень з терцентру. Також управління соціального захисту надало допомоги 58 жителям нашої громади. Серед цих допомог це одноразові грошові допомоги для вирішення матеріальних потреб. Їх було 28. Також на лікування онкохворим 14, допомога воїнам 3, а також допомога дітям з інвалідністю 6 та інші послуги.
ФАП обслуговує село Піло, 2200 населення. Видатки по ФАПу 319 тисяч 335. Це входить заробітна плата, енергоносії і медикаменти на невідкладну допомогу.
Всього Враховуючи освітню субвенцію, по Пілівському старостинському окрузі витрачено 13 мільйонів 240 тисяч 274 гривні. Без освітньої субвенції 7 мільйонів 46 тисяч 374 гривні.
Хочу подякувати всім мешканцям Пілівського старостинського округу, старості Галині Ярославівні за ту роботу, яку вони проводили в 2023 році, спрямовану на допомогу нашим Збройним силам України і на розвиток даного старостинського округу. І все ж, незважаючи на таке значне дофінансування з бюджету Калуської міської територіальної громади, ми й надалі будемо робити все, щоб розвивати даний старостинський округ.